У Києві відбулася незвичайна подія, яка поєднала на перший погляд несумісні світи суддів, адвокатів, дітей різного віку та військових капеланів. Подія відбулася в рамках унікальної правової ініціативи «Конституційні студії», яку вже тривалий час втілює громадська організація «Феміда Про».
Ми дуже раді, що на сьогоднішній день нам вдалося зібрати в одному приміщенні під егідою конституційних студій абсолютно різні верстви населення. Знаєте, тут зараз перебувають діточки, які постраждали від війни, так, тобто внутрішньо переміщені особи, діти, члени родин яких загинули на війні. Ну, от, і разом з ними є їхні батьки, також разом з нами зараз військові, ну і традиційно разом з нами юристи, судді, правники. І ми їх об'єднали в спільною справою. Вони разом малюють. Тобто сьогодні вони малюють.
Цього разу студії набули незвичайної форми арт-терапевтичного заняття для дітей. Воно було проведене за участі спілки капеланів ЗСУ та ГО «Профі клуб Пташка». Захід проходив під акомпанемент живої скрипки.
Щиро дякую за запрошення, неймовірне запрошення, відкриття для душі, для серця, як військовослужбовець, як представник громадської організації «Військові капелани» і задіяні наші побратими, військовослужбовці, так само з різних підрозділів, з підрозділів територіальної оборони, з ЗСУ. І коли приходимо і бачимо таку творчість, нас надихає, поруч дітки, поруч інші люди, для нас відкривається щось нове, бо війна вносить свої корективи, і ці корективи не завжди, ну, взагалі недобре впливають на людину. Коротенько опишу, малюємо пори року. І кожен десь себе бачить в цих порах року, але з часом війни всі пори року стали майже одинакові. Тому ми сьогодні відчули ці барви, красиві барви, коли ми розмальовуємо картинки.
Меня зовут Лера, я нарисовала лето, где Карпаты такое.
Чого саме Карпати?
Ну, почему я летом отдыхала в Карпатах.
Дуже сподобалось, да?
Да, очень классно. Вот.
Зима, бо, по-перше, я там народився, а по-друге, майже всі свята, які у нас є, взимку, і це весело.
Ми дуже раді, що попали на цю зустріч з військовими капеланами. Дитина малює з військовим капеланом. Дуже подобається. Дякую дуже за зустріч.
У стінах американського дому всі вони просто малювали разом.
Фарби та спільна творчість подарували дуже теплу атмосферу, завдяки якій діти хоча б на деякий час забули, що живуть в епоху страшної війни.
Я працював разом з капеланом Олексієм. Він дуже хороший помічник, він дуже мені добре допоміг, і я йому дуже вдячний за це. І я думаю, у нас вийшло все добре.
І ще, ну, тут багато людей, можна з кимось порозмовляти, порадитися.
Насправді у нас відбулася така певна синергія. Були військові, були діти і були навіть правники. А це такого, напевно, що не було ніколи, такого ніхто не робив. І я думаю, що це треба повторювати не один раз, і, можливо, навіть не тільки в Києві, а в різних містах. І чим більше це проводиться, напевно, тим краще.
Я працював в парі з паном Вадимом. Ми намалювали ось такий малюнок. І я залишаю вам відгадати, яка половина кому належить.
Це не захід одного дня. Буде продовження, буде виставка цих робіт. Зараз ми будемо з професійними психологами розбирати ці роботи і якраз таки і працювати над тим, щоб учасники цього заходу, незалежно від того, до якої соціальної групи вони належать, зрозуміли, що у них є спільне бачення, скажімо так, і довколишнього світу, і життя.
Підпишіться на канал ШТАБ_info, аби бути в курсі актуальних подій. Маєте цікаву історію для майбутнього сюжету? Напишіть нам.